Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У це було важко повірити ще рік тому, бо Кремль завжди говорив про якісь міфічні червоні лінії, після перетину яких Путін ледь не ядерну зброю застосує. А зараз це вже реальність. Бійці російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії продовжують брати в полон російських військових після того, як у неділю, 4 червня, губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков не з'явився на зустріч із РДК. Хоча до цього погодився, щоб забрати полонених путінських солдатів, яких передали для обміну українській стороні. При цьому російська пропаганда розповідає, що Путін у курсі всього, що відбувається, враховуючи, як вони кажуть, окопну правду. Проте в реальності все геть інакше. Поки російська пропаганда каже, що Путін особисто контролює всі процеси і ледь не керує евакуацією людей із Білгородщини, батьки власне евакуйованих дітей із Шебекіно скаржаться на жахливі умови інтернату в Калузі, куди їх переселили. Фото російських реалій дійсно вражають. За словами батьків, у тарілки з їжею зі стелі постійно падає штукатурка. В той час, як Путін нагороджує мера Шебекіно орденом мужності, реальність така, що вся місцева влада разом із силовиками просто втекла з цього міста, де вже процвітає мародерство, а місцеві запустили флешмоб у соцмережах із хештегом «Шебекіно – це Росія», щоб хоч якось привернути увагу Москви. Дехто навіть дописував, що про них забуло, їхнє місто викреслили з карти Росії. Губернатор Білгородщини Гладков, який ще вчора погрожував захопити Харків, уже сьогодні каже, що грошей на відновлення пошкоджених районів не вистачає. Ну а центр, вочевидь, допомагати не збирається. Грошей немає, але ви тримайтеся, як колись сказав божевільний Дмитро Медведєв. У нечисленних репортажах із Білгорода, де біженців із Шебекіно розмістили на стадіоні, люди коментують, що їх не захистили, левова частка допомоги надходить від волонтерів. Причому по соцмережах збирають все – речі, дитяче харчування, корм для тварин і навіть туалетний папір. Інших розмістили у старих гуртожитках із тарганами, а студентів викинули на вулицю. Проте, коментуючи свої жахливі умови перебування в Білгороді, дехто навіть захищав владу, кажучи, що вона не винна, військові знають, що роблять. Схоже на те, що в Москві вже змирилися з тим фактом, що Білгородщина стала полем бою. Але водночас речник кремлівського фюрера Дмитро Пєсков продовжує розповідати, що поряд з офіційними доповідями в папочках, які приносять Путіну, він регулярно здійснює дзвінки військовим командирам та отримує інформацію безпосередньо з поля бою. Але ЗМІ навпаки пишуть, що Путіну припинили доповідати погані новини, бо той реагує на них вкрай роздратовано, кажучи, що ці доповідачі перебувають під західним впливом. Російська пропаганда подає ледь не як перемогу, що на події на Білгородщині, як і на атаку дронів на Москву, Путін відреагував майже миттєво. Дійсно, майже так само миттєво, як і свого часу на катастрофу з атомним підводним ракетним крейсером «Курськ», не з'являючись кілька днів на публіці, а коли нарешті вийшов, то заявив, вона потонула. Ще один російський пропагандист Соловйов у себе на ток-шоу відверто каже, що на Білгородщину зігнали строковиків, тобто регулярної армії вже не вистачає, щоб прикрити власне російську територію, особливо напередодні масштабного українського контрнаступу.
Ще один не менш відомий пропагандист Кисельов стверджує, що відповідь Путіна на всі ці події обов'язково буде. Просто йому треба час подумати. Цікаво, чи доповідали йому про те, як співробітники ДПС на Білгородщині відкрили вогонь по машині з російськими мобілізованими, бо переплутали, хто є хто. На думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, Кремль просто не знає, як реагувати на рейди російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії на Білгородщині, що викликає хаос і критику на адресу Москви в російському інформаційному просторі. Поки кремлівський фюрер думає, російське Міноборони рапортує, що відбило всі атаки диверсантів, РДК продовжує контролювати Нову Таволжанку. Водночас рано чи пізно Москві доведеться перекидати свої сили з фронту до прикордонних з Україною регіонів, щоб стабілізувати ситуацію, а це неодмінно послабить сили опору ворога на деяких ділянках, що допоможе силам оборони України під час контрнаступу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.